Доброго дня, шановні платники податку! Сьогодні ми з вами торкнемося теми «Інформація про бізнес-партнера в електронному кабінеті платника щодо отримання відомостей про ризиковість контрагентів-платників П Д В». Наказом Міністерства фінансів України від двадцять сьомого другого дві тисячі двадцять третього року номер сто десять внесено зміни до порядку функціонування електронного кабінету, що розширює доступ платників податків до податкової інформації про їх контрагентів. В електронному кабінеті доступна послуга, яка дозволяє перевірити ризиковість контрагентів-платників П Д В. Перевірка контрагентів на ризиковість допоможе уникнути можливих податкових наслідків від співпраці з ненадійними контрагентами. Даний сервіс діє з сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року і надає можливість перевірити перебування контрагента у переліку ризикових платників податку. Однак перед отриманням цієї інформації потрібна попередня згода контрагента. Зазначена послуга в електронному кабінеті дозволяє перевірити ризиковість контрагента шляхом перевірки його наявності в переліку ризикових платників податку. Платник може дізнатись дату включення або виключення з такого переліку, а також критерії його ризиковості. Наведемо приклад отримання такої інформації. В електронному кабінеті платника податку на головній сторінці в розділі «Новини» є інформація про бізнес-партнера в електронному кабінеті від тринадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року. Тут знаходиться детальна інструкція з етапами створення дозволу та перегляду інформації про ризиковість. Для отримання інформації платником надається відповідна згода. Така згода надається у розділі «Згода на передачу інформації контрагента», меню «Згода на передачу інформації» приватної частини електронного кабінету та передбачає надання органам контролю відомостей про такого платника його контрагентам в обсязі, визначеному платником податку. У режимі «Згода на передачу інформації контрагенту» меню «Згода на передачу інформації платнику податку» необхідно вказати код такого контрагента, визначити вид інформації. Це може бути інформація щодо включення або виключення з переліку платників податку, що відповідають критеріям ризиковості. Також можна дізнатися інформацію про заборгованість, податковий борг, нараховані грошові зобов'язання, сума сплачених податків, зборів, платежів. Також можна дізнатися інформацію щодо зупинення реєстрації, податкових накладних або розрахунків коригування, або наявність об'єктів оподаткування.
Також можна дізнатися у платника про наявність його ліцензій, несвоєчасно зареєстровані податкові накладні або розрахунки коригування, перелік товарів згідно У К Т З, звітність до Т Ц О, фінансовий результат до оподаткування, залишкову вартість основних засобів та нематеріальних активів, наявність експортних або імпортних операцій і надати згоду. У меню «Інформація про бізнес-партнера контрагенту» можна переглянути інформацію та сформувати витяг. Зазначену інформацію у самостійно встановлених платником податку обсягах під час надання згоди можна отримати в електронному кабінеті в електронній формі, а також за необхідності у формі електронного документу з печаткою органів контролю. У мене все. Дякую за увагу.